Андрій Бойко висаджує дерева разом із донечкою. Чоловік – військовослужбовець. Спершу боронив Україну у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках. З перших днів повномасштабного вторгнення, не вагаючись, знову став на захист батьківщини. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку отримав травму коліна. Тому поки проходить реабілітацію і весь вільний час проводить з донечкою.
Поки папа вдома, донечка теж більше знаходиться якби з папою, тобто менше в садочку, <laughs> більше з батьком, тому якби взяв її разом з собою, дерева висаджую вперше. Ліс – це легені якби нашої планети, і з урахуванням того, наскільки зараз якби ліси вирубуються, плюс за, із-за війни знищуються, то це якби нам ще висаджувати і висаджувати, щоб відновити нашу екосистему.
Висаджувати дерева прийшов і Іван, військовослужбовець Кропивницького. У Вінниці відновлюється та проходить протезування. Висаджує дерева не вперше. Каже, знає, наскільки важливо відновлювати ліс.
Рішив поїхати. Надо комусь садити. Пилять то знайдеться кому, а садити треба комусь. Щоб дихати свіжим воздухом, щоб було куди виїхати, а не в городі сидіти. Треба виїжджати кудись, подихати свіжим воздухом.
Висаджувати дерева прийшло близько двадцяти ветеранів. Попри травми, всі охоче долучились до доброї справи. Олександр зізнається, робити те, що подобається, неважко навіть на протезі.
Не важче, ніж роби, просто ходити. Тим паче це приносить задоволення. Це навіть біль, то таке. Якщо вона і є, то це неважливо. Головне долучитися до такого дійства. Ну, це дуже чудово просто.
Ветерани спільно з лісівниками висадили дерева неподалік Вінниці. Раніше тут був майже сторічний ліс, який зрубали. Тепер його відновлюють. Щорічно за деревами будуть доглядати, проводити чистки та проріджувати.
Треба проводити, проводити постійні догляди, починаючи з маленького цього сіянця, якого ми сьогодні посадили, за ним треба доглядати для того, щоб деревина, травяниста рослинність його не заглушила, для того, щоб він почав, набрав силу, почав рости. Ми щорічно проводимо догляди. Відповідно, віковий період, це може бути і догляд за лісовими культурами, це може бути освітлення, прочищення, проріджування, прохідне рубання.
Загалом висадили шість з половиною тисяч саджанців дуба звичайного та модрини європейської. Аби новий ліс на площі понад два з половиною гектари виріс, доведеться чекати понад сотню років.
Лісовідновлення ми проводимо сіянцями закритої кореневої системи, які частково вирощені на базі нашої філії, частково їх вирощують лісонасіннєві центри Д П «Ліси України». Завдяки тому, що ми використовуємо технологію закритої кореневої системи, ми маємо можливість значно розширити термін по лісовідновленню. Ми отримуємо більш здорове насадження і в майбутньому ми будемо отримувати більший приріст в цих деревах.
В рамках програми президента "Зелена країна" навесні цього року в надлісництвах Вінниччини планують висадити майже два з половиною мільйона сіянців на площі п'ятсот вісім гектарів. Також буде створено одинадцять гектарів нового лісу на площі, де насаджень не було раніше. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.